Доброго всім дня. От. І всім гарного дня. Це саме головне після цих обстрілів, що Путін знов, путінська воєнщина знов любить робити в Україні і робить.
Head east on Deer Pass Road toward Silver Charm Drive, then turn right onto Silver Charm Drive.
О. Це дуже важно. От. І це цілу ніч також стріляли вони, ці паразити, це зовсім не гарно, і я не знаю. І Трамп сказав, за 24 години це все буде закінчено. І Шольц теж до буйного телефонував. І видно, воно нічого не працює з ним. Його треба тільки брати, значить, і вдівати на нього, як вони кажуть, усмирительну рубашку. О, на Путіна. Оце Путіна треба вдіти ось усмирительну рубашку. Розумієте? А серед росіянців треба провести денацифікацію, бо це нацистська держава, шовіністична, імперська держава, і треба їм провести уроки деколонізації, денаціоналізації це теж правильно. Це теж правильно, тому що як би це не було, це країна з багатьма покореними, завойованими народами. Це обов'язково. Але повернемося до Канади, значить. От, повернемося до Канади, так як, ну що, про мене я їду на роботу. Я не їздив, це сьогодні неділя, і така ситуація, що я повернувся до того, що звідки починає. Але 8, 7, ні, 7, 7 customer, 7 таких заказів у мене було. Я сказав, що ні, я вже не в цьому бізнесі, вже не працюю. О, тому що я закінчую цей бізнес handyman, уже все. О. Але, значить, знайомий потелефонував, він хороший, він real estate. Він колись в минулому для нього багато робіт, значить, робив. І я не міг сказати йому ні, я кажу йому, що добре, добре, значить, і я зроблю, піду зроблю. Там людина хоче, в нього машина не працює, яка пральна машина, і сушилка не працює. То він хоче, щоб я подивився, відремонтував. О, я думаю, що там щось проблема, це так, як він включає, як він мені по телефону пояснив. Ну я туди поїду. Так. І ще на другу неділю також в мене є це старий клієнт, сусід. Він переїхав до дітей, до дочки в Англію. І, значить, там живе, а ту хату, в якій він жив, він здає її в rent. І там його, значить, tenant, його ці квартиранти, там теж щось, купа ціла роботи. І я йому казав, що я більше ні.
Ну, вчора мені зателефонував, так до мене гарно підійшов, каже: "Давай, Алекс, то поїдь туди і все". О, і я взяв і сказав, що да. Ще мушу на другу неділю також поїхати ще в одне місце. О, і треба, щоб це закінчити цей бізнес, я думаю, що треба продати все, що є. Треба продати всі ці дрелі, всі ці компресори, всі ці пили, значить, і все, що є, весь інструмент, навіть пласкогубці потрібно продати з молотками. О, і потім ти вже зможеш сказати, що ні. Ти скажеш, що все, не роблю вже нічого. Ні люстри не чіпляю, ні мікровеї не чіпляю, не ремонтую нічого, вже все. О, ну я вам скажу, що, значить, телефон у мене, жінки телефон, айфон у неї був 11, ну вона його коцнула, задня спинка розбилася, да? Розбилась задня ця панель задня така, вона в 11-му. Якась пластик там якийсь такий. Ну, і я подивився на цьому, на інтернеті, щоб поміняти його, вислати туди, то він коштує 110 доларів. Мені здається, 110 чи 107, щось таке, 110 зупинимося. І вони його міняють. Ну, я подивився в Амазоні, бачу, це коштує 20 доларів, ця пластик назад. Вони кажуть, що можеш сам поміняти. Ну, я думаю, як вони можуть, то що я не можу, чи що. І тим більше колись давно я навіть передню екран міняв. У мене, по-моєму, якийсь iPhone 7 був, 7 був, чи що, а це 11 трошки. І я, значить, зі всіма купив цю пластмасу і давай міняти. Боже мій, лучше би я не міняв. Лучше би я не починав, бо я доклав ще до того ще, значить, кучу грошей, так як, наприклад, купив ще tools, якими це ж пластик треба відшкрябати, його ж треба розбивати, він ж приклеєний як зараз. Купив ще за 25 доларів, потім ще якийсь blower купив, щоб гаряче повітря, теж за 30 доларів. Ну, і потратив на це 4 дні. Сидів десь так, відшкрябував ці уламки цієї пластмаси, відривав так, щоб не пошкодити нічого. І стало це мені багато. Значить, я не знаю, з цими всіма tools, з цими всіма, що я купив, я думаю, доларів 80-80. І от, ну, навчився я міняти задні пластикові такі скріни до айфонів, побиті які на нові, але лучше би я заказав би за 110 доларів, тому що стільки я часу потратив і купив спеціальний, це ж не можна пальцями його відірвати, це проблема. А всі ті інструменти, які у мене були, вони більше для серйозної роботи такої. Вони не годяться для цих різних таких моментів, як Телефон. То таких в мене інструментів дрібних і не було. А як були, то вони і не зовсім підходили до цього. Такі ці викрутки якісь в мене малі такі є. Але ж там потрібні якісь такі другі зовсім tools и, ну нічого. І така історія. Так, тепер що я хотів сказати? Я хотів розказати, що я хотів розказати. Я тут сижу, дивлюся на пана Зеленського, і він мені так він мені заходить хорошо, значить, зараз. О, і так люди щось нервують, коли чують його деякі ім'я. От, і так наче це не вони самі вибрали його красивого. Чого він так їм не подобається, я навіть не можу сказати. Ви знаєте що? Але я скажу, може, йому треба дати Зеленському пану оце генералісимуса звання, як товаришу Сталіну. Це б цікава була б дискусія, присвоїти йому. У нього вже в уніформі він ходить, називається Латінос Командос. Аля Латінос Командос. У нього така форма, значить, футболка така вся зеленого, зеленого кольору. Але ж, ну тут я сказав, у мене тут приятель є, значить, то добрий, також з України. І я йому кажу, що давай, говорить, зробимо цього, Зеленського цього, генералісимуса будемо відкриємо, бо що ж він таке президент? Сталін, комрад же Сталін був генералісимусом, війну виграв. А він каже, що ні, каже, мій цей товариш, якого я знаю давно, каже, що ні. Каже, ну в кашкеті, ну куди, це ж генералісимус мусить мати кашкет. А на Зеленському, ти уявляєш Зеленського в кашкеті генералісимуса. Він каже, сценічний образ буде не тот. Він не грає, каже. Не грає і зовсім не грає. Я кажу, то що треба робити? Він каже, ти знаєш, що треба генералісимуса цього, Єрмака його вибирати. Єрмака треба робити генералісим, бо на ньому, каже, піджак лучше буде висіти, не тільки кашкет, а й піджак лучше буде висіти. Каже, Зеленський мусить бути, а Зеленський мусить бути ким? Якщо вже Єрмак буде, значить, цим генералісимусом, бо на ньому кашкет і піджак гарно стоїть, йому медальки повісити, всі різні там такі. О, красиві, і він рослий, гарний хлопець, і трошки з пузиком, і буде гарний такий генералісимус на фотографіях. Бо ж історію треба робити. І скажімо, генералісимус Єрмак виграв війну з російськими агресорами при президенті Зеленському. Зеленського президенту ми зійшлися на тому, що титул Зеленському треба зберегти президент.
О. Але його треба зобов'язати до кінця життя ходити в цьому уніформі, а-ля Латінос Командос. Тоді він буде гарно виглядати, і сценічний образ від нього нікуди не втече. Не втече, так? <laughs> Я це, щоб перевести трошки, значить, з смішного, з такого в смішне перевести. Таке, та ситуація, що є. Я ніяким чином не пробую вашого дорогого, любимого Зеленського чимось обідати. Я скажу свою думку. Я скажу свою думку, я за Зеленського теж. Ви знаєте чого? Тому що навряд при цих умовах, що є, значить, хтось би робив цю роботу ліпше. Він як-не-як, він щось робить, ви розумієте? І він користується повагою у світі, і його приймають як за свого. За свого. Ви розумієте, що люди є люди. Зараз, тим більше після всіх цих шоу, вони чомусь люблять вибирати таких політичних діячів. Типу, ви думаєте, Макрон у Франції, він що, не той самий Зеленський? Чи ви думаєте, що цей Шольц оцього в Німеччині, цей лисий, який гарний дядько такий, похожий на те, що цей поросята продає на базарі, так? Оцей Шольц. Такий дядько, типічний такий, дивишся на нього, такий гарний дядько. Так мені подобається такий дядько, я сам лисий. І цей теж такий, ну такий прямо щось мені як брат він оцей. Ну він же ж цей, він же ж, на що ж він здібний, цей Шольц, так? Шольц же ж на цей, ну дядько такий дядько, і що він може рішити? Він, бідний, навіть нічого сказати не може. Там Таура, скажуть, йому виділи. Він боїться. Він боїться, бо прийдуть голова колгоспу, напишуть бумагу, приїдуть на нього і заберуть в нього поросята, і все. Він боїться, і все. О, ви кажете. А ти ой думаєте, що зараз Трампушку вибрали? То це що, хіба не той самий Зеленський? То що у мене. Такий самий точно, що у мене. А туди вже я не кажу, у Австріях, різних мілких таких країнах. То там одні Зеленські, вони нічим не відрізняються, вони як брати друг другу, один одному, і сестри. О. <laughs> На що ви кажете, дивіться, і вони на посади ставлять таких самих, як вони також. Це показує, людська цивілізація, вона до деградації йде, демократія йде до деградації, все. Вони, дивіться, в цьому Трампушка поставив департ ЦРУ, Центральне розвідувальне управління, ви розумієте? І туди поставити красиву, гарну жіночку, яка саме більше в Конгресі кричала «Трамп, Трамп, Трамп, Трамп», в якої повністю мізки прошиті російською пропагандою. Це вона вже буде керівником американської розвідки. Ви розумієте?
Це ж так. Так що Зеленський це нормально. Люди таких люблять, і він нормально. Він розказує розкази різні, розказує. У нього це виходить. За словом в кишеню не лізе. Він тренувався на сцені перед цим, багато років тренувався, входив в образ, грав президентів, Голобородьків грав, все. В нього це все нормально вийшло, ви розумієте чи ні? І не можна казати, що він не ввійшов в цей образ. Він ввійшов. І він вже грає нормально президента, вже що, шостий рік, так, шостий рік грає президента. Так що не треба казати, що в нього вже досвіду немає. Він грає президента не гірше, чим Трампушка. Але ви бачите, в чому проблема з цими всіма Зеленськими? От, і я ще скажу, у нас Трюдо є. Трюдо. Ви що думаєте, Трюдо це не Зеленський? Ви що думаєте, що це наш один тільки Зеленський, такий, який Зеленський? Трюдо точно такий самий. Точно такий самий, я вам це точно кажу. От. Якщо не цей. Ну, але, ви розумієте, ситуація така, що в пана Зеленського оточення, оце його оточення, яке навколо нього, оце люди, яких він призначує на посади по особистій любові, чи по чому там ще, оце вони йому все портять, ці люди, ви розумієте? Оце проблема в його оточенні. Оце оточення, йому, якби поміняти ще оточення, от тоді він був би красава, от тоді він би вже був хлопець такий нормальний. Так? Я так думаю, ви розумієте? Я так думаю, не знаю.